Як почистити печінку за 90 днів? Печінка є основним органом, який відповідає за виведення токсинів та шкідливих речовин, які потрапляють до нас в організм. Вона працює безперервно, очищуючи кров від токсинів та патогенної мікрофлори. Однак, коли кишечник перенавантажений або забруднений патогенною флорою або токсинами, це створює додаткове навантаження на нашу печінку. Коли ми споживаємо воду, яка забруднена, або п'ємо звичайну воду, ці речовини надходять у кишечник, потім всмоктуються в кров і через вену, що приносить кров з кишечнику, потрапляє прямо в печінку. Печінка починає активно працювати, щоб знешкодити ці токсини. Однак при постійних навантаженнях її ресурс вичерпується, а наявність патогенної флори, бактерій, вірусів, грибів, паразитів призводить до того, що вони виділяють токсичні речовини, які потрапляють в кров та осідають в організмі, зокрема в печінці. Печінка намагається їх нейтралізувати, якщо це призводить до хронічної інтоксикації, ослаблюється її функція, і це може навіть призвести до запальних процесів. Порушення роботи кишечнику безпосередньо впливає на здоров'я печінки. Якщо в кишечнику накопичені токсичні відходи та порушена його мікрофлора, організм не може ефективно виводити шкідливі речовини. Це призводить до того, що токсини затримуються в крові, і печінка змушена виконувати подвійну роботу, щоб почистити організм від них. Що отримає людина, пройшовши програму 90 днів? Перше – зміцнення функцій печінки. За допомогою натуральних добавок та змін в харчуванні наша печінка почне працювати набагато ефективніше. Вона зможе краще фільтрувати токсини, шкідливі речовини та відходи обміну речовин, що призведе до значно кращого самопочуття. Друге – покращення стану шкіри. Шкіра стане чистою, зменшиться кількість висипань, акне, вугрів, зникає сухість, тьмяність, лущення, почервоніння та свербіж. Це результат покращеного обміну речовин і очищення організму від токсинів, що негативно впливали на шкіру. Третє – це корекція ваги. Очищення печінки, кишечнику і лімфи допомагають нормалізувати наш метаболізм і вивести токсини, а це сприяє нормалізації ваги без жорстких дієт і обмежень, підвищення енергії та зменшення втоми. Після м'якого очищення за 90 днів людина відчуває прилив енергії, оскільки організм позбудеться від накоплених токсинів, і хронічна втома та слабкість поступово зникатимуть. Завдяки очищенню від паразитів, токсинів і патогенних мікроорганізмів нормалізується робота гормональної системи.
Зменшаться запальні процеси, які могли бути спровоковані саме патогенною флорою. Покращення роботи травної системи, тому що після очищення кишечнику він починає працювати злагоджено і ефективніше, що призводить до кращого засвоєння корисних речовин, зменшення вздуття животику, газів та запорів. Тож як все ж таки починається очищення 90 днів? Перший місяць ми заходимо на детокс-програму, яке очищення від токсинів, яке розвантажує нашу печінку та нормалізує роботу жовчного міхура. Завдяки натуральним компонентам, які входять в програму Coral Detox Plus, ви покращите всі обмінні процеси в організмі, зміните формулу крові, нормалізуєте цукор, холестерин, тиск, додасте собі більше енергії, нормалізується сон, станете більш активними, це легке пробудження вранці без кави і збільшена продуктивність протягом дня. Другий місяць також триває 30 днів, тут ми заходимо на відновлення нашої мікрофлори. Тобто ми будемо позбуватися від агресії бактерій, вірусів, грибів, паразитів і простих, і заселяти корисну мікрофлору. За цей період у вас зміцниться імунітет, ви позбудетесь тяги до солодкого, зміняться харчові звички, покращиться стан шкіри, волосся і почнуть зникати хронічні діагнози, які вас турбували вже багато років. Третій етап ми будемо проходити на базі славнозвісної програми Коловада, яка триває 14 днів. За цей період у вас вивільнюється велика кількість енергії, вітаміни та добавки почнуть засвоюватись набагато краще, покращиться настрій, самопочуття. Це мінус 10 років біологічний вік, ліфтинг шкіри та стрункість не за рахунок обмеження, а за рахунок того, що з кишечнику піде від 2 до 8 кілограмів тих шлаків, токсинів, ядів, які скопичувались у вас протягом всього життя. А бонусом зменшаться об'єми та підуть зайві кілограми. Всі наші діагнози починаються саме в кишечнику. Якщо там брудно, у вас можуть з'являтися проблеми зі шкірою, проблеми з вагою, хронічна втома та ваші хронічні діагнози. Завершимо нашу програму 90 днів за допомогою натуральних продуктів, які підтримують та відновлюють клітини печінки, такі як фандетокс, артішок, зафіран, вітамін С та антиоксиданти. А якщо ми ще навчимося правильно годувати нашу клітину, то вже через 3 роки наша печінка буде як новенький орган. Після програми 90 днів ваш організм стане набагато здоровішим, печінка почне виконувати свою головну функцію детоксикацію організму, а весь організм відчує прилив енергії, покращення стану шкіри та загального самопочуття. Ну що, готова до змін, тому що твоя печінка заслуговує на допомогу без стресу та радикальних дієт. Не чекай завтра, почни змінювати своє життя вже сьогодні. Записуйся на консультацію в шапці профілю або напиши мені в Директ, щоб отримати консультацію.